Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Mochimon на балансі, як ви можете бачити, у нас двадцять тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за п'ять тисяч гривень. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за п'ять тисяч гривень. Давайте подивимось, що вона нам принесе.
Free spins.
Free spins, десять обертів. Поїхали, давай. Давай, хочу мільйон. <clears throat> Ну, будь ласка, хоч щось. <laughs> Де зігровки? Добре, добре, добре. Щось є, щось грає. Потроху щось відкривається, та й непогано вже. Так. Продовжуй, продовжуй, продовжуй зігровку. Та що ж ти будеш робити? Так, ну. Добре. Теж непогано, в принципі. Ну, поки що так собі, чесно кажучи. У нас тільки два оберти залишається, і так, передостанній. Ну, схоже, <laughs> схоже, що нічого з цього не вийде. І вся надія на останній оберт. Давай, друже, не підкачай. А схоже на те, що все. Чи ні?
Sweet.
Мабуть, мабуть, так і все. Так, ну добре, добре, добре. Перший блин комом. А, давайте наступну за сім п'ятсот тоді. Чого б ні, чого б ні, поїхали. Так, ну давай, щоб ця точно краща була.
Spins.
Давай, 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 давай. Ай-яй-яй, ну що ж таке? Ні ретригера, ні зігровки ніякої тобі. Ну давай, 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 хоч щось вже, я не знаю, там обертів вже майже не залишилось, що ж ти робиш зі мною? О, непогано, непогано. Принаймні по іксах, по іксах досить таки непогано.
Туди його на дві тисячі шістсот спін, добре. Супер, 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 каже, три тисячі шістсот. Ще, ще два оберти в нас залишаються, ну. Останній, на тебе вся надія, давай. Ні, друзі, ну це, це прикол якийсь, типу, <laughs> воно повідкривало іксів, дало непоганий спінчик, а далі що? А далі, а далі, а далі, на жаль, нічого. Так, друзі, я пропоную зараз просто топову, шалену, неймовірну, просто прекрасну бонуску на всі гроші, просто all-in зараз бахаємо, без зайвих слів, поїхали. Але перед початком, друзі, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. All-in в Mochimon, поїхали прямо зараз.
Free spins.
Так, десять обертів, давай, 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 давай. За дванадцять п'ятсот найдорожча тільки бонуска, яку ми могли собі дозволити. Треба, треба, щоб гарно відіграла. Ой-ой-ой, дай ретригера, дай ретригера, що ж ти робиш? Таке собі, таке собі, чесно кажучи, коли воно так випадає. Так, о, ретригер, оце сюди, оце, оце мені, плюс десять обертів, оце те, що я хотів побачити. Непогано, давай, давай, давай. Тепер, звісно, більше віри в те, що якийсь занос може бути. Та й що, та й що, та й що, давай, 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 давай. Відкривай потроху. Спіни ще, дякувати. Слоту є. Так, непогано, непогано, непогано. О, і, і рожеві. Добре, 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 добре. Через скіп давай. Ай-яй-яй, ну близько, близько було. Ой, ведмедиків сюди, на базу. На базу їх.
Sweet.
Ну, непогано, дві тисячі двісті вже відіграно і ще дев'ять, дев'ять обертів залишається. Перспективи шалені просто, я вам чесно скажу. <coughs> Так, ну через скіп давай вже хоч щось. Що ж ти робиш зі мною? А воно не грає, друзі. Просто не грає, жодного спіна не зіграло ще. Що це таке? Та ну ні, ну це прикол, це просто тупо анекдот якийсь. Який світ, що ми що, в джі ті ей San Andreas? Що, що відбувається? Чого воно так погано? Чого воно взагалі <laughs> нічого не ставило? Це просто прикол якийсь. Мене гра тупо злила, ви бачили тільки що? Оце так. Який nice, подруга, це не nice, це просто, це просто крінж, це просто крінж, друзі, просто робимо вигляд, що цього не було. Цей відеоролик підійшов до кінця, я дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.